Здатне вилікувати страхи. Портал між світами. Не можуть нашкодити. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат, як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. Систематичне медитування здатне вилікувати ваші страхи, урівноважити психіку та повернути у вашу душу гармонію, незважаючи на жодні події світу фізичних форм. Фіолетове полум'я – єдині божественні енергії і здатність до трансмутації будь-чого у нашому житті. При нашій систематичній взаємодії з фіолетовим полум'ям для нього немає нічого неможливого. Із фіолетовим полум'ям можна взаємодіяти як через веління, так і через медитації. Архангел Задкиїл у ченнелінгу для нашого каналу сказав, що фіолетове полум'я, як портал між світами, є найкоротшим шляхом для взаємодії з будь-ким із небожителів. Найлегше із небожителями через фіолетове полум'я можна поконтактувати у медитаціях. Необхідно лише слухати енергії, які вас ведуть. Завдяки фіолетовому полум'ю у моїх медитаціях ви можете зустрітися не лише із Сен-Жерменом, як тим, хто приніс фіолетове полум'я на землю, та всіма служителями фіолетового полум'я. Завдяки фіолетовому полум'ю можна познайомитися і поспілкуватися з Ісусом у моїй авторській медитації «Зустріч з Ісусом» і з Марією у медитації «Чаювання з Царицею Ангелів». Медитації, побудовані на божественних енергіях фіолетового полум'я, архангельських енергіях, енергіях Творця, ніяким чином не можуть вам нашкодити. Необхідно лише при вході у них виставляти захист Творця. Творець, твоє світло і любов завжди зі мною. Або захист Архангела Михаїла. Архангеле Михаїле, вкрий мене надійно і захисти твоїм архангельським плащем. На моєму каналі лише в двох медитаціях немає захисту. У медитації «Фіолетове полум'я» та «Трансмутація реальності». Тому необхідно виставити його самостійно. У всіх інших моїх медитаціях ваш енергопростір надійно захищений. Будь-яка медитація, побудована на божественних енергіях, має зцілювальну дію. Вона зцілює наше фізичне і психічне тіло.
Запрошую на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Запрошую також на мої авторські курси «Архангельські промені зцілення». Посилання на спільноту та на відео ченнелінг із Архангелом Задкиїлом знайдете інформацію під даним відео. Будь-які видіння у медитаціях із фіолетовим полум'ям чи медитаціях з іншими божественними енергіями є взаємодією із світом тонких енергій і в жодному випадку не є вашою вигадкою. Розкажу вам видіння, яке я побачила вчора в медитації «Фіолетове полум'я». Іду кудись за міською дорогою разом із владикою Сен-Жерменом. Бачу нас зі спини. Виходимо на велику сцену. Попереду простір із великою кількістю людей. Витягую вперед руки, посилаю на усіх цих людей фіолетове полум'я. Воно проникає в їхні голови і серця. Бачу чорні від низьковібраційних думок голови і чорні без любові в них серця. Фіолетове полум'я чистить ці голови і серця. Бачу, що окремі так звані люди при дотику до них фіолетового полум'я ламаються як роботи. Далі картинка змінюється, бачу ліси і поля, в яких запускаю фіолетових метеликів і пташок. У містах активізую фонтани фіолетового полум'я. Опісля видіння переноситься в Україну, де буревій фіолетового полум'я викидає ворогів за межі батьківщини. А на завершення мені показують велике вогнище фіолетового полум'я, навколо якого, як на фуршеті, із чашами в руках стоять архангели, весело спілкуються, на когось очікуючи. Врешті з'являється той, на кого вони очікували. Владика Сен-Жермен.